А зараз я покажу вам, як не перебирати жири. Ну, от, наприклад, візьмемо Філадельфія. Філадельфія Original. Дивимось, що ми тут маємо. А маємо ми тут наступне. Калорійність на сто грамів двісті двадцять шість, двадцять один грам жиру. Візьмемо щось полегше. Наприклад, Філадельфія Light. Калорійність сто сорок сім, одинадцять грамів жиру. Але у нас є ще одна опція. Lightest. Філадельфія Lightest. І що ми тут маємо? І ми тут маємо всього два з половиною грами жиру і вісімдесят сім калорій на сто грамів. За смаком абсолютно однаково. Тому
Відправляємось в корзинку.
поїхали далі. Йогурт грецький або по-грецьки. Дивимось. Ну, тут все зрозуміло, п'ять відсотків на сто грамів у нас виходить дев'яносто три кілокалорії. В принципі, жити можна. А ось є такий нуль відсотків. І у нас тут всього п'ятдесят чотири кілокалорії. Що у нас по білкам? А білків у нас тут десять грамів. На секундочку, десять. А тут у нас білочок, а тут дев'ять. Тому вибір теж очевидний. Молоко знежирене нуль цілих три відсотки, на половинку один і вісім, тобто два відсотки, і три і сім. Білка всюди однаково, тому навіщо, навіщо платити більше? Я маю на увазі жиром. Навіщо їсти більше жиру, якщо можна взяти ось таке і бути щасливим. Майонез. сто відсотків майонез. Дивимось. І ми тут маємо сімдесят дев'ять грамів жиру і сімсот двадцять п'ять кілокалорій на сто, блін, грамів. Це є капець як багато. Але у нас є опція майонез лайт. І тут у нас всього-навсього двадцять шість грамів жиру і двісті шістдесят дев'ять кілокалорій. Ну, в принципі, нормас. Але є суперлайт. І тут у нас виходить шість грамів жиру всього і всього сто дві кілокалорії на сто грамів. Я обираю ось цей. Ну і тунець. От є у нас тунець у власному соку. Дивимось. Тут у нас жиру майже один грам. Нормально. І протеїну майже двадцять чотири грами. Далі у нас є просто з водичкою. З водичкою у нас жиру всього нуль цілих шість десятих грамів і протеїну аж двадцять шість грамів. І є у нас іще